Відбулася нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Зокрема, що стосується роботи житлово-комунального господарства, то всі комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перелей та керівник КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул поінформували присутніх, що аварійні служби підприємств відпрацьовують заявки від населення, оперативно усуваючи прориви на комунікаціях. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що задля безпеки мешканців громади та уникнення аварійних ситуацій працівники «Чистої громади» проводять роботи з посипки доріг протиожеледною сумішшю, розчищають від снігу і зупинки громадського транспорту. Поряд з цим виконуються поточні роботи з благоустрою міста та села Липецьке. Директор приватного підприємства «Городок КВП» Василь Шепітко сказав, що протягом минулого тижня проведено вологе прибирання та санітарну обробку під'їздів багатоквартирних будинків. ПСКП «Меморіал Сервіс» здійснює розчистку кладовищ від снігу. Що стосується соціальної сфери, то тимчасово виконуючий повноваження начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський прозвітував, що всі заклади освіти працюють в штатному режимі. Представники Подільського РУ ГО ДСНС Одеської області та Подільського РУП продовжують проводити для школярів єдині уроки безпеки. Начальник департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця доповіла, що продовжується прийом громадян, яким надаються консультації з різних питань. Всі види державної допомоги нараховуються вчасно. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей довела до відома присутніх, що до лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги за минулий тиждень звернулося 186 осіб з ознаками ГРВІ, 15 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що громадський транспорт загального користування працює згідно з графіками руху. Продовжуються спільні рейди з Подільським районним управлінням поліції та відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади щодо торгівлі в невстановлених місцях. Фахівцями управління підтримується зв'язок з муніципалітетами міст-побратимів для подальшої ефективної співпраці. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.